Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Вітаємо усіх, хто разом з нами, хто на нашій хвилі. Мене звати Іван Федорук, проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Як завжди, ми обговорюємо нагальні теми життя нашого сьогодення, життя нашого суспільства. Щоразу розпочинаю програму з фрази про те, що немає нічого важливішого за наш поступ до перемоги, за те, щоб кожен на своєму робочому місці підтримував Збройні Сили України з вірою в наших армійців, з вірою в наших оборонців. І ми наближаємо цей світлий день. Майже, майже рік ми тримаємо оборону, майже рік ми надаємо приклад усьому світу, що таке єднання, що таке віра в правду, віра в наші Збройні Сили України. В нашій країні триває національна кампанія рекрутингу під назвою «Гвардія наступу», де підрозділи прикордонних служб, Національної гвардії та Міністерства внутрішніх справ України здійснюють набір добровольців, набір фахових спеціалістів, військових спеціальностей до спеціальних бригад, які здатні, які спроможні виконувати нагальні оперативні військові завдання. І, звісно, Вінниччина обов'язково причетна до цього процесу. І яким чином і на базі якого військового формування це здійснюється в нашій області, нам сьогодні розповість прес-офіцер бригади «Червона калина», майор Збройних сил України Микола Коваль. Доброго дня, пане Миколо.
Доброго дня.
Ну, завітали щойно, завершилася повітряна тривога чергова, на превеликий жаль, це елемент нашого життя, нашого сьогодення, а разом з тим, з яким настроєм?
З переможним, тільки перемога.
Який бойовий дух взагалі зараз у ваших колег, у військовослужбовців, у Збройних силах?
У нас завжди бойовий дух на вищому рівні. Всі знають, і зараз так важко на сході, і взагалі на лінії фронту обстановка, ну, переважно і в більшості обстановка важка, але всі знають, заради чого там стоять, всі знають, що вони там роблять, і всі стоять до кінця. Ніхто ніколи не сказав, що я не можу, не хочу. Всі стоять і знають, чи втомився.
Чи втомився там, да.
Всі встав, обтрусився і пішов вперед.
Що сьогодні, скажімо, ми зараз будемо говорити конкретно про нашу тему, але, знаєте, хочу все ж таки розпитати про настрій наших хлопців і дівчат, які сьогодні на передовій, які сьогодні на фронті. Наскільки вони відчувають підтримку цивільного фронту, наскільки вони сьогодні впевнені в нас, що тут так само працюємо і не підведемо?
Ну, по-перше, багато волонтерів, які допомагають, постійно допомагають нашим хлопцям і знаходять все, що потрібно для наших хлопців, на всі потреби, на всі заявки вони знаходять все. Всі цивільні, наприклад, просто у нас підрозділ, вони бувають десь приїжджають в місце дислокації, деякий час там перебували і знову назад повертаються на виконання задач. Але просто знають, що люди вірять в нас, Люди бачать і завжди дякують, коли бачать, що ми робимо свою роботу, і завдяки нам цивільні можуть тут жити і далі працювати.
Це точно, і це велика подяка вам і вашим колегам, військовослужбовцям, завдяки дійсно діям яких ми сьогодні маємо можливість жити і спілкуватись. Вже працює новий проєкт, про який я сказав, «Гвардія наступу». Він надзвичайно сьогодні популяризується, він в мас-медіа дуже активно представлений на цей день. І от ми вирішили запросити вас, як людину, яка бере безпосередню участь в цьому процесі, яка знається на ньому, щоб ви розповіли, що це за проєкт, на що він спрямований. Ну, тобто ми розуміємо, що є територіальна оборона, є добровольчі якісь формування, є, звісно, Збройні сили України, в складі яких величезна кількість підрозділів. І тут ми маємо такий проєкт «Гвардія наступу». Який його функціонал і з чого він буде складатися?
Сам проект був ініційований Міністерством внутрішніх справ спільно з Офісом президента щодо створення такої кампанії, як «Гвардія наступу». В цю кампанію було започатковано, щоб створити 8 штурмових бригад. Одна бригада – це прикордонників, ще одна поліції і 6 бригад Національної гвардії України.
Тобто це професійні військові, це професійні правоохоронці, так?
Це ті підрозділи, які вже існували, але на базі цих підрозділів, які мають великий бойовий досвід і вже пройшли великий бойовий шлях, на базі цих частин створюють і формують бригади, тобто штурмові бригади.
Угу.
Що саме заключається в слові штурмові бригади?
Угу.
Щоб люди розуміли, ми будемо виконувати різноманітні задачі. Саме основне – це по поверненню наших земель. Тобто ми будемо в перших рядах виконувати задачі по звільненню території, по штурму, по зачистці міст, сел. Будуть різноманітні задачі і самі найважчі будуть задачі. Але ми набираємо до себе в бригади саме вмотивованих людей, добровольців. Добровольці можуть бути як з досвідом, так і без досвіду. Добровольці, які не вміють і не знають, але хочуть внести свій внесок в перемогу, ми їх будемо навчати всьому. Всім азам, першим військовим азам, як тримати зброю, як поводитись зброєю.
Я перепрошую, Миколо, тобто ви говорите про те, що ці добровольці – це не обов'язково професійні поліцейські, так?
Так.
Тобто це просто людина фізично підготовлена, яка вмотивована, як ви сказали, і яка дійсно має прагнення здобути якусь військову спеціальність, може звернутися сьогодні і виявити бажання.
Щодо Національної гвардії, в бригади Національної гвардії, то добровольці, які не мають досвіду, таких ми набираємо.
Угу.
Щодо поліції, там повинні бути фахівці і ті люди, які вже мають якийсь досвід.
Вже мають службу ну, скажімо, в цивільному режимі в поліції.
Так. Щодо Національної гвардії, це добровольці, які не мають досвіду, але є критерії.
Так, саме важливе для нас — це мотивація і бажання навчатися, тому що ми і того сформуємося бригади. Це бригади новітні, які будуть оснащені новітньою зброєю, самою новітньою екіпіровкою, забезпечення буде на високому і зараз на найвищому рівні, що грошове, що матеріальне забезпечення. Мотивація добровольців, бажання, але після того, як люди подають заявки, вступ в гвардію наступу, потім вони повинні пройти військово-лікарську комісію, психологічний відбір. Тобто ми не можемо в бригади набирати людей з обмежено придатних чи люди, які не пройдуть якийсь індивідуальний відбір чи тести, вони теж не пройдуть.
Угу.
Тобто вони мають розуміти, що штурмові бригади – це бригади, які мають бути хлопці, які знають, вмотивовані, сильні, витривалі і психологічно стійкі.
От хотів запитати якраз, тобто, в принципі, ми можемо говорити про те, що це формується свого роду елітні якісь бригади, да, це люди, які мають бути обов'язково найкраще фізично підготовлені.
Так.
От дійсно, які критерії фізичного відбору?
Ну, давайте ще доповню, що фізична витривалість в кожного різна, ну, тобто повинна людина розуміти, що займатися фізичним спортом, фізичною витривалістю це повинна кожна людина.
Да, будь ласка. Так.
Навіть 25-річний юнак може мати гіршу фізичну підготовку, чим 40-річний чоловік, який може бути більш витривалішим.
Який займається спортом, да, який має підготовку відповідну.
Так. Тобто, ну, і ще раз повторюсь, у нас бригада, вона буде мати різноманітні задачі. І підрозділи в нас також різноманітні. Починаючи від штурмовиків, тобто піхотинців, які будуть займатися різноманітними задачами, закінчуючи артилеристами, танкістами, розвідниками, операторами БПЛА. Також у нас є і підрозділ забезпечення, в яких можуть люди не виконувати бойові задачі, але вони будуть допомагати підвозити боєкомплекти, провізію.
Угу. Тилове, провізію, харчі, да, зрозуміло.
Так, тобто і такі люди також потрібні, і зв'язківці потрібні, і люди з вузьким фахом, медики теж потрібні.
Ну, тобто все те, що... Так.
Тобто люди із вузьким фахом, і люди, які не вміють нічого, і люди, які хочуть навчатися, всі потрібні. Головне, щоб вони розуміли, що це бойовий підрозділ, і треба, щоб людина була вмотивована.
Обов'язково. Тобто в складі бригади ми можемо говорити про те, що там потрібен комплект різних військових спеціальностей, починаючи від забезпечення і завершуючи безпосередньо виконанням бойових оперативних завдань.
Так. Так, бойове завдання.
Червона калина, на базі якого військового підрозділу створюється ця бригада і який її функціонал, які є призначення буде?
Червона калина створюється на базі, якщо всі знали, славнозвісного Ягуара, це Калинівський полк, наша бригада.
Це полк Національної гвардії, так.
Так, був полк Національної гвардії, зараз вже бригада Червона калина. Наш тоді ще полк, зараз вже бригада Пройшла дуже великий бойовий досвід. Починаючи ще з 2014 року, звільнення Харківської ОДА, Слов'янськ, перший бій під Семенівкою успішний. На жаль, там і також і були перші втрати, так.
Були втрати, так, на жаль.
І Дебальцево, дуже багато ми пройшли з перших днів війни, і з початку повномасштабного вторгнення наша ж бригада також знову ж показала себе на високому рівні, а саме звільнила і допомагала звільняти Київщину і вибивала ворога з київського напрямку. Житомирська траса, близько 81 одиниць техніки, може навіть і понад 80 одиниць техніки, живої сили було знищено нашими силами, нашої артилерії. Було зачищено понад 20 населених пунктів. Не дали прорватися противнику, такий є населений пункт Бузова. Ми не дали прорватися і дали дуже сильний відпір, і тим самим змогли далі просунутися і відбити противника.
Угу.
Після цього наша бригада десь в червні місяці висунулася на виконання задач вже на східній рубежі. Перший це у нас був Сєвєродонецьк, де ми тримали до останнього.
Оборону, так.
Так, понад місяць ми тримали оборону. Вже після вказівки вищого командування ми були змушені вже відійти, тому що була оперативна обстановка була дуже важка, і вже по команді ми відійшли. Але ми тримали до останнього, і якби могли б, то тримали ще і ще тримали. Потім Лисичанськ, Серебрянка, наша бригада перша, хто звільнила Білогорівку, і також там тримали її близько 2 місяців, не здаючи позиції. І цим нам нашу бригаду відмітили в кращу сторону, і того і вирішили створити на базі нашого полку бригаду «Червона калина».
Ну, така історія, міцна і гарна історія, дійсно героїчна історія. Ну, ми всі знаємо про Ягуар, ми всі знаємо і тих людей пам'ятаємо, хто починав створювати цей полк, ну, зараз бригада. І дійсно, я впевнений, знаю, що є ким і чим пишатися вашими досягненнями. Сподіваємося, що цей досвід перейде і вже до бійців бригади «Червона калина». Основний функціонал, на що, скажімо так, звертатиметься пріоритетна увага, на виконання яких завдань? Чи це може бути абсолютно розгалужені завдання?
Ще раз повторюсь, це можуть бути різноманітні задачі. Так, це все буде залежати від обстановки, від оперативної обстановки, яка буде на тому місці, де ми будемо виконувати бойові задачі.
Різноманітні, так? Угу.
Ну, ще раз повторюсь, це звільнення наших територій. Саме основна задача.
Найголовніше, найперше завдання – це зачистка і звільнення території.
Саме головне звільнити всі наші території. А ви вже розумієте, якщо звільнити всі території, це будуть найважчі задачі.
Так.
Тому ми дуже зараз Дуже сильно готуємося.
І має бути відповідна підготовка.
Так.
Миколо, якщо ми, скажімо, вибудуємо такий певний алгоритм, от є людина, є доброволець, мотивована людина, яка прагне стати учасником цього проєкту, яка хоче увійти до складу «Червоної калини». Що треба зробити найперше? Які кроки?
Перше, що потрібно добровольцю, це звернутися в місцевий ЦНАП, центр надання адміністративних послуг, або подати заявку на сайті Гвардії наступу.
Угу.
Це саме перше, саме головне. Потім вже після цього буду чекати на коли з ним зв'яжуся, і подальше будуть казати його дії. Проходити військово-лікарську комісію, приходити в підрозділ, проходити індивідуальну бесіду, індивідуальний відбір. Хочу наголосити, що це не мобілізація ні в якому разі. Це добровільно. Людина, якщо добровільно вирішила, обрала <clears throat> шлях і хоче реально допомогти і вкласти свій внесок в історію по звільненню нашої території, то ми таких чекаємо, мотивованих. Ну, того, що в нас бригада така, ми всі вже дуже з великим бойовим досвідом. І після того, як вже пройде людина всі ці етапи, якщо пройде підготовку, так, прийшли,
Так, да, пройшли військово-лікарську комісію, співбесіду, і далі, наприклад, визначається спеціальність чи там підготовчий період пішов.
військові, так, прийшли. Так, потім дивіться, от якщо людина, вона розуміє, що хоче спробувати себе кулеметником, чи хоче спробувати себе артилеристом, ці всі побажання враховуються обов'язково.
Угу.
Тому що людина, якщо вона хоче, так, це з'ясовується під час індивідуальної бесіди, з'ясовується, що людина хоче і виявила бажання бути артилеристом, наприклад, ми її ставимо на посаду артилериста, і потім, коли підрозділ укомплектовується, висувається на підготовку.
Під час співбесіди це з'ясовується, так. Угу.
Підготовка підрозділів, ну, все залежить від підрозділу. Якщо підрозділ штурмових, ну, штурмовиків, там, піхотинців, якщо цей підрозділ, то там трішки менше буде підготовка, близько там місяця чи понад місяць.
Угу.
Якщо вже артилеристи, то там більше потрібна підготовка. Але ніхто нікуди не поїде, поки не пройде підготовку. Тобто не буде відправлятися одразу туди на виконання задач.
Оце так.
Ні в якому разі.
Тому що люди ставлять ці питання, що, знаєте, кажуть, що от ми боїмося, бо нас пропишуть, нас запишуть, видадуть там якийсь документ і одразу на передову.
Так. Ну, розумієте, щоб люди почули нас, особливо мене, що ми не можемо відправити без досвіду на виконання важких задач, бойових серйозних задач.
Серйозних завдань бойових, так.
Нам не потрібно, ми не хочемо втрачати особовий склад, і це в нас в пріоритеті життя і здоров'я. І тим паче, якщо ми відправимо людину, яка без досвіду нічого не вміє, то ми ще можемо втратити висококласних своїх інших бійців, які вже з досвідом. То ми повинні максимально підготувати, щоб всі в комплексі виконували максимально якісну бойову задачу.
А ця підготовка відбувається на Вінниччині, чи, можливо, це можуть бути відрядження в інші підрозділи?
Ні, в нас взагалі всі підготовки злагоджені проходять на території Західної України.
Угу.
Ну, так, на Вінниччині взагалі не проходять.
На спеціальних полігонах. Угу.
Тобто це все в межах України, Західної України, розкидані по всім регіонам, де є навчальні центри, де є полігони, де максимально можемо дати можливість підготуватися. Вони всі в відрядженнях і на цих злагодженнях. Тобто нікого немає на місці, всі постійно десь тренуються і готуються.
І потім вони повертаються вже після підготовки в розташування бригади, чи ні? Чи можуть навіть звідти?
Навіть ні, в розташування не повертаються. Одразу звідти після підготовки вже висуваються на виконання задач.
Угу. Доєднуються до своєї бригади, там вже на місці.
Так, ну, проходять злагодженість і вже чекають вказівки.
Угу. А чи є такі прецеденти, скажімо, відправки на навчання за кордон? Бо ми знаємо, що зараз багато спеціалістів навчаються там, в Польщі, скажімо, в Німеччині.
Стосовно навчання за кордон планується, тому що будуть новітні зразки озброєння, поки планується і відбирається особовий склад, який буде навчатися.
Угу.
Куди будуть їхати, ще не знаю, і який фах теж, ну, так.
Але, в принципі, в планах є таке.
Ще хотів ще додати, <clears throat> зараз просто ще бригада укомплектовується, але на майбутнє, так, як ми говорили, що підрозділ так, після злагодження будуть висуватися на виконання задач. Зараз поки ще комплектуються і по можливості вже коли комплектацію пройшли, і висуваються на підготовку. Тобто це ще все в процесі.
Ну, я думаю, що десь протягом місяця він має бути вже завершений, да, цей процес, і
Ну, сама кампанія, вона триває до квітня місяця. Якщо буде потребувати в тому бригада до комплектації, то буде ще продовжений рекрутинг. А так, то десь до квітня місяця кампанія повинна закінчитися.
має бути вже укомплектовані ці бригади.
Так.
Скажіть, пане майор, ну, питання, яке, в принципі, турбує, я думаю, також людей, молодих людей, які хочуть здобути спеціальність, хочуть стати дійсно одним з членів команди, членів бригади, все ж таки є питання матеріального забезпечення. Тобто це як найм на роботу, тобто укладається чи контракт, чи це якась, скажімо, посада, ставка є, які можуть бути фінансові матеріальні забезпечення в цьому плані?
Ну, всі, хто служать в нас в бригаді, від мобілізованих і до резервістів, вони всі стають на посади як звичайний військовослужбовець.
Є штатний розпис, і відповідно до нього, да.
Так, є штатка, і згідно штатки людина стає на посаду і, ну, призначають на посаду, і відповідно цієї посади вона буде отримувати грошове забезпечення. Зараз, якщо ви знаєте, підняли грошове забезпечення, але особисто я знаю, що в нашій бригаді рядовий, звичайно, буде отримувати, ну, мінімально 25 тисяч гривень.
Так.
Це грошове забезпечення.
Це зарплата, скажімо так, да.
Так, це зарплата.
Безпосередньо конкретна зарплата, поточна.
Так. Добровольці, які приходять, вони не заключають контракт, але вони як Доброволець мобілізований. Тобто, якщо він виявить бажання підписати контракт з бригадою, він підпише контракт і вже буде військовослужбовець за контрактом. Ну, і потім вже буде як служити після закінчення війни, він буде продовжувати служити.
Угу. Як військовослужбовець за контрактом.
Так, так.
Які є надбавки грошового забезпечення? Бо ми знаємо, що там за виконання бойових завдань, можливо, за якісь ще ініціативи є добавки.
Надбавки, ну, взагалі в нас матеріальна допомога в зв'язку з соціальними побутовими там питаннями є. І якщо брати виплату, коли людина знаходиться на передовій, там, ну, це всі знають, 100 тисяч отримують ті, хто на передовій знаходиться.
Ну так, да. Всі знають навіть за ті завдання, які ви виконуєте, це ще й замало.
Так.
Хотілося б ще більше, да, тому що ви ризикуєте життям заради інших.
Ну, отримують 100 тисяч, це ті, хто знаходиться там на передовій, так.
На передовій. Угу.
А інші надбавки по стосовно, там, знаю, що зараз поки розглянули по виплаті там 30 тисяч, хто отримувати буде, хто не буде отримувати.
Угу.
По нашій бригаді поки ще питання відкрите, тому що ми бойова бригада і цих 30 тисяч ще поки платять.
Будемо сподіватися, що буде більше. Ну, дай Боже, щоб все це не знадобилося. Хочемо все ж таки, щоб були мирні спеціальності, але разом з тим маємо боронити, маємо воювати. Наскільки у вас сьогодні налагоджена комунікація між іншими бригадами? Наскільки у вас сьогодні вже налагоджене тавтологія, налагоджене злагодження, да, бойове? Наскільки ви сьогодні спілкуєтесь між собою?
Ну, зі всіма бригадами спілкуємося, тому що ми безпосередньо там і виконуємо задачі разом, десь пересікаємося і в будь-якому випадку ми бачимося і виконуємо разом ті чи інші задачі. Ще забув сказати, що взагалі гвардія наступу і вся Нацгвардія, і Міністерство внутрішніх справ, ми під час військового стану ми підпорядковуємося головнокомандувачу Збройних сил України. Тобто ми спільно, безпосередньо, так, і тобто ми спільно з Збройними силами і разом з ними виконуємо задачі, так як і вони.
Безпосередньо головнокомандувачу, так.
Які вони задачі, такі і ми виконуємо.
Наскільки сьогодні активні наші хлопці, дівчата, які хочуть бути в гвардії наступу, чи йдуть вони, і чи дійсно немає дефіциту кадрів?
Кожен день ідуть, і це і не дивно, тому що <clears throat> всі вже хотіли і хочуть вже повернути поскоріше наші землі. І ті добровольці, які раніше не виявили бажання, зараз просто десь сумнівались, не знали, яку обрати бригаду. І тут якраз такий поштовх для суспільства, що ми готові закінчити цю війну, але треба ще останній крок. І так, треба вже зробити це раз і назавжди.
Останні зусилля, серйозно.
І люди йдуть і реально приходять і кажуть, що ми десь сумнівалися, ми не знали, хотів і туди, і туди, а тут от якраз ця компанія, і багато хто приходить, і вони навіть, ну, раді, що є така можливість, випала така можливість потрапити в такі бригади, які реально воюють і знищують ворога.
І виконують бойові завдання по захисту України.
Так.
Пане Миколо, щиро дякую. Наснаги, мужності, Божої ласки. Хай Господь береже кожного з вас і тримайте стрій. А ми тут на своєму робочому місці, кожен з нас буде все робити для того, аби ви були міцні, нагодовані, живі і здорові.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за увагу. З нами був Микола Коваль, пресофіцер бригади «Червона калина», майор Збройних сил України. Ми говорили про рекрутингову кампанію «Гвардія наступу», про те, що це формується величезні військові бригади з відповідними спеціалізованими бойовими завданнями, і будемо сподіватися на те, що всі ці завдання будуть виконані на відмінно. Боронимо Україну, тримаємо стрій і віримо в нашу перемогу. До зустрічі.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.